Вітаю всіх! Сьогодні на уроці ми працювали у підручнику на сторінці шістдесятій, шістдесятій, повторювали назви іграшок, які ми знаємо toys, іграшки. Kite – повітряний змій, bike – велосипед, car – машинка, ball – м'ячик, ляльковий ведмедик іграшковий teddy, іграшковий зайчик bunny, лялечка doll, doll. Також ми знайомилися з новими літерами. Сторіночка шістдесят один. Літера C, називаємо C, читається як К, К. І на цю літеру називається гарне слово cat, або котик, або киця. Ну, у нас тут в гостях киця. І звуть цю кицю теж на літеру C – Carol. Cat, Carol. Літера C дає нам звук К і читаємо cat. Car – машинка. Cow – корівка. Наступна літера D. D. Вона знайомить нас із таким песиком. Dog. Dog – песик, собачка. Dog, і звуть його Danny. Danny. Dog Danny. Літера D, звук Д. Dog. Doll – лялечка. Duck – качечка. Ці літери ми прописали в зошитах тоненьких для прописів. Також у великих лі-, зошитах ми переглянули сторінку сорок четверту. Ми тут домальовували, хто не встиг. Ось ці іграшки дарували діткам Ann and Bill. Які іграшки? Kite, doll, bike, bunny, bear, bell, plane, car. Перегляньте, якщо у вас тут не домальовано, то домалюйте, будь ласка. І працювали ми сьогодні тільки з літерою C, бо всі не встигли, букву D будемо домальовувати на наступному уроці. Сторінка сорок п'ята. Що треба зробити? Прописати літеру C, розмалювати котика, на ваш погляд. А тут ми обводимо тільки ту літеру, яка у нас стоїть сама перша. Нам треба впіймати її братиків і сестричок. Отже, знайшли, обвели. Дивимось, така літера. Літера С? Ні, пропускаємо. Не така, пропускаємо, така, обводимо. Тобто тут ми обводимо тільки отакі літери, які у нас тут в зразочку. Дякую за увагу!